Антологія читань слів Всемогутнього Бога.
Практика три. Ви мусите бути спроможними жити самостійно, вміти самостійно їсти й пити Божі слова, самостійно переживати на власному досвіді Божі слова та вести нормальне духовне життя, не спираючись на керування з боку інших. Ви мусите бути здатними покладатися на слова, які Бог говорить сьогодні, щоб жити, входити в істинний досвід і здобувати істинні прозріння. Тільки так ви зможете бути непохитними. Сьогодні багато людей не до кінця розуміє прийдешні скорботи й випробування. У майбутньому дехто зазнає скорбот, а дехто – покарання. Це покарання буде суворішим. Це буде справдження фактів. Сьогодні все, що ти переживаєш, практикуєш і проявляєш, закладає основу для випробувань майбутнього, і ти, принаймні, мусиш бути спроможним жити самостійно. Сьогодні для багатьох у церкві загальна ситуація така. Якщо для виконання роботи є керівники та працівники, вони щасливі, а якщо їх немає, то вони нещасні. Вони не звертають уваги ні на роботу церкви, ні на власне духовне життя, і в них немає ані найменшого тягаря. Вони роблять усе аби як, як птах ханьхао. Відверто кажучи, робота, яку я виконав у багатьох людях, це просто робота завоювання, бо багато хто принципово недостойний того, щоб бути вдосконаленим. Лише невелика частина людей може бути вдосконаленою. Якщо, почувши ці слова, ти подумаєш, оскільки робота, яку виконує Бог, призначена лише для завоювання людей, я буду слідувати лише формально. То як таке ставлення може бути прийнятним?
І якщо у тебе дійсно є сумління, тоді у тебе мусить бути тягар і почуття відповідальності. Ти маєш сказати: незалежно від того, чи буду я завойованим або вдосконаленим, я маю належним чином пройти цей етап свідчення. Як творіння Боже, людина може бути повністю завойованою Богом, і, зрештою, вона стає здатною догодити Богу, відплачуючи за Божу любов серцем, яке любить Бога, і повністю присвячуючи себе Богові. Це зобов'язання людини, це обов'язок, який людина мусить виконувати, і тягар, який вона мусить нести, і людина має виконати це доручення. Тільки в такому разі вона по-справжньому вірить у Бога. Чи є те, що ти робиш сьогодні в церкві, виконанням твого зобов'язання? Це залежить від того, чи ти обтяжений, а також від твоїх власних знань. Якщо людина, переживаючи цю роботу на власному досвіді, є завойованою й має справжні знання, то вона буде здатною до послуху незалежно від власних бачення чи долі. У такий спосіб велика Божа робота буде здійснена у всій своїй повноті, бо ви, люди, не здатні ні на що більше, крім цього, а також неспроможні виконати будь-які більш високі вимоги. Однак у майбутньому деякі люди стануть удосконаленими, їхній духовний рівень підвищиться, у своєму дусі вони матимуть глибші знання, а їхнє життя зростатимуть. Однак дехто цілковито не здатен цього досягти, а тому не може бути спасенний. Є причина, з якої я кажу, що їх неможливо спасти. У майбутньому декого буде завойовано, декого буде вигнано, дехто стане вдосконаленим, а декого буде використано, і тому дехто зазнає скорбот, дехто зазнає покарань, декого буде вигнано, а дехто виживе. Водночас кожного з них буде класифіковано за родом, і кожна група представлятиме певний тип людей. Не всіх людей буде вигнано, і не всіх людей буде вдосконалено.
Це пояснюється тим, що духовний рівень китайців низький, і серед них є лише незначна частка тих, хто володіє такою самосвідомістю, яка була в Павла. Мало хто з вас має таку ж рішучість у питанні любові до Бога, як у Петра, або таку ж віру, як у Йова. Навряд чи серед вас знайдеться хто-небудь, хто боїться Єгови та служить йому так, як це робив Давид, хто має таку ж вірність. Які ж ви жалюгідні! Сьогодні розмови про те, щоб стати вдосконаленим, це лише один аспект. Що б не трапилося, ви мусите належним чином пройти цей етап свідчення. Якби вас попросили служити Богові в храмі, як би ви це робили? Якби ти не був священником і не мав статусу первородного сина чи сина Божого, чи був би ти досі здатним на вірність? Чи міг би ти досі присвячувати всі свої зусилля роботі розширення царства? Чи був би ти досі спроможним виконувати роботу Божого доручення належним чином? Наскільки б не виросло твоє життя, робота сьогодення змусить тебе набути повне внутрішнє переконання й відкинути всі свої уявлення. Чи маєш ти те, що потрібно для пошуку життя, чи ні, Божа робота повністю переконає тебе. Дехто каже: «Я просто вірю в Бога, і я не розумію, що означає шукати життя». А дехто каже: «Я зовсім заплутався у своїй вірі в Бога. Я знаю, що не можу стати вдосконаленим, тому готовий прийняти кару». Навіть таких людей, які готові бути покараними або знищеними, також потрібно змусити визнати, що робота сьогодення виконується Богом. Дехто також каже: «Я не прошу, щоб мене вдосконалили, але сьогодні я готовий прийняти все Боже навчання і жити життям нормальної людської сутності, підвищувати свій духовний рівень і підкорятися всім Божим улаштуванням».
У цьому таких людей також було завойовано, й вони засвідчили, довівши, що мають певні знання про Божу роботу. Цю стадію роботи було виконано надзвичайно швидко, і в майбутньому вона буде виконуватися ще швидше за кордоном. Сьогодні люди за кордоном не можуть дочекатися, вони всі поспішають до Китаю, і тому, якщо ти не зможеш стати довершеним, ти затримуватимеш людей за кордоном. Тоді, незалежно від того, наскільки хорошим буде ваше входження або якими ви будете, коли прийде час, моя робота буде доробленою і завершеною. Ви не затримаєте мою роботу. Я виконую роботу всього людства, і більше немає необхідності, щоб я витрачав на вас будь-який додатковий час. Ви надто невмотивовані, вам надто бракує самосвідомості, ви не гідні вдосконалення, у вас навряд чи є хоч якийсь потенціал. У майбутньому, навіть якщо люди продовжуватимуть бути такими млявими та неохайними і залишатимуться нездатними покращити свій духовний рівень, це не завадить роботі всього Всесвіту. Коли прийде час для завершення Божої роботи, вона завершиться, і коли прийде час вигнання людей, їх буде вигнано. Звичайно, ті, хто має стати вдосконаленим і хто гідний стати вдосконаленим, стануть вдосконаленими. Але якщо у вас дійсно немає надії, тоді Божа робота на вас не чекатиме. Зрештою, якщо вас завойовано, це також можна вважати свідченням. Є межі того, про що Бог просить вас. Та висота духовного стану, якої людина здатна досягти, є саме тією висотою свідоцтва, якої від неї вимагають. Це не те, що людина собі уявляє, ніби таке свідчення досягне найвищих меж і ніби воно буде гучним. У вас, людей із Китаю, цього неможливо досягти в жоден спосіб.
Я контактував із вами весь цей час, і ви самі це бачили. Я сказав вам не чинити опір, не бути бунтівничими, не робити того, що створює перешкоди, або того, що є підривним за моєю спиною. Я неодноразово критикував людей із цього приводу, але навіть цього недостатньо. Тієї миті, коли вони повертаються, вони змінюються, у той час як деякі таємно чинять опір без жодних докорів сумління. Невже ти думаєш, що я нічого цього не знаю? Невже ти думаєш, що можеш принести мені клопіт, і це ні до чого не призведе? Невже ти думаєш, що я не знаю, коли ти намагаєшся зруйнувати мою роботу за моєю спиною? Ти думаєш, що твої дрібні витівки можуть замінити твій характер? Ти завжди здаєшся слухняним, але таємно зраджуєш. Ти ховаєш зловісні думки у своєму серці, і навіть смерть не є достатнім покаранням для таких людей, як ти. Ти думаєш, що якась незначна робота Святого Духа в тобі може замінити твою пошану до мене? Ти думаєш, що досяг просвітління, вигукуючи до небес? Ти не знаєш сорому. Ти такий нікчемний. Чи ти вважаєш, що твої добрі вчинки досягли небес, і що, в свою чергу, він зробив виняток і наділив тебе краплиною таланту, зробивши тебе красномовним, дозволивши тобі обманювати інших і мене? Який ти нерозважливий! Чи ти знаєш, звідки походить твоє просвітління? Чи ти знаєш, чию їжу ти споживав, поки зростав? Який ти безсовісний! Дехто з вас навіть не змінився за чотири-п'ять років розбору, і ви чітко розумієте ці питання. Вам слід чітко усвідомлювати свою природу й не заперечувати, коли одного дня тебе буде полишено. Деякі люди, котрі обманюють як тих, хто стоїть вище, так і тих, хто стоїть нижче за них у їхньому служінні, піддаються розбору значною мірою.
Дехто також зазнає незначного розбору, тому що він жадібний до грошей. З деким також часто розбираються через недотримання ним чітких меж у стосунках між чоловіками й жінками. Дехто часто зазнає розбору, тому що він лінивий, піклується лише про плоть і не діє за принципами, коли відвідує церкви. Дехто неодноразово отримував попередження, тому що він не може свідчити, куди б він не пішов, діє свавільно й безрозсудно, і навіть свідомо чинить гріхи. Декого часто викривають через те, що він просто говорить про слова й учення під час зібрань, поводячись, ніби він вищий за всіх інших, не маючи ані найменшого уявлення про істину й плетучи інтриги проти своїх братів і сестер та змагаючись із ними. Я говорив вам ці слова так багато разів, і сьогодні я більше про це не говоритиму. Робіть, що хочете, вирішуйте самі. Багато людей зазнало такого розбору лише протягом одного-двох років. Для декого він тривав три-чотири роки, а дехто переживав його на власному досвіді протягом більш як десятиліття, зазнавши розбору, коли став віруючим. Однак станом на сьогодні в них відбулися дуже незначні зміни. Що скажеш? Хіба ти не схожий на свиню? Чи може бути так, що Бог несправедливий до тебе? Не думайте собі, що Божа робота не завершиться, якщо ви неспроможні досягти певного рівня. Чи буде Бог і далі на вас чекати, якщо ви не здатні виконати Його вимоги? Я кажу тобі прямо, так не буде. Не треба дивитись на все крізь рожеві окуляри. Робота сьогодення має часові рамки, і Бог не грається з тобою. Раніше, коли справа доходила до випробування прислужників, люди думали, що якщо вони хочуть бути непохитними у своєму свідоцтві про Бога й завойованими ним, то вони мусять досягти певної точки, мають бути прислужниками добровільно та з радістю, прославляти Бога щодня і не бути ані найменшою мірою неприборканими чи недбалими.
Вони думали, що тільки тоді вони зможуть бути справжніми прислужниками. Але чи це дійсно так? У той час були виявлені різні типи людей. Вони демонстрували всілякі форми поведінки. Хтось скаржився, хтось поширював переконання, хтось полишав зібрання, а хтось навіть розподіляв гроші церкви. Брати й сестри плели інтриги одне проти одного. Це було дійсно велике звільнення, але одне в ньому було добрим – ніхто не відступив. Це був найсильніший момент. Завдяки цьому вони пройшли етап свідчення перед сатаною, а пізніше здобули ідентичність народу Божого й дійшли аж до сьогоднішнього дня. Божа робота виконується не так, як ти собі уявляєш. Натомість, коли час сплине, робота добіжить свого кінця, незалежно від того, якої точки ти досяг. Дехто може сказати, діючи так, ти не спасаєш людей і не любиш їх. Ти неправедний Бог. Я кажу тобі прямо, суть моєї роботи сьогодення полягає в тому, щоб завоювати тебе і зробити тебе свідком. Твоє спасіння – це лише доповнення. Те, чи можна буде тебе спасти, залежить від твого власного пошуку й не пов'язано зі мною. Однак я мушу завоювати тебе. Не намагайся завжди водити мене за носа. Сьогодні я працюю та спасаю тебе, а не навпаки. Сьогодні те, що ви зрозуміли, вище, ніж те, що зрозуміла будь-яка людина, яка не стала вдосконаленою упродовж усієї історії. Чи то ваше знання випробувань, чи то віра в Бога, усе воно вище, ніж у будь-якого віруючого в Бога. Те, що ви розумієте, це те, що ви пізнали до того, як пройшли випробування середовищами, але ваш реальний духовний стан абсолютно несумісний із ними. Те, що ви знаєте, вище того, що ви практикуєте. Хоча ви говорите, що люди, які вірять у Бога, мають любити Бога і прагнути не до благословень, а тільки до того, щоб відповідати Божій волі, те, що проявляється у вашому житті, є далеким від цього й сильно заплямоване.
Більшість людей вірить у Бога заради миру та інших вигод. І якщо тобі від того немає користі, ти не віриш у Бога, і якщо ти не можеш отримати Божу благодать, ти стаєш похмурим. Як могло те, що ти сказав, бути твоїм справжнім духовним станом? Коли справа доходить до неминучих сімейних інцидентів, таких як хвороби дітей, госпіталізація близьких, неврожай і переслідування з боку членів сім'ї, навіть ці часті повсякденні проблеми для тебе непосильні. Коли таке трапляється, ти впадаєш у паніку, не знаєш, що робити, і більшість часу скаржишся на Бога. Ти скаржишся, що Божі слова обманули тебе, що Божа робота зробила з тебе посміховисько. Хіба у вас немає таких думок? Чи ти думаєш, що таке трапляється серед вас рідко? Такі події трапляються у вашому житті щоденно. Ви ані найменшою мірою не зважаєте на успіх вашої віри в Бога і на те, як відповідати Божій волі. Ваш справжній духовний стан занадто низький, навіть нижчий, ніж у курчати. Коли ваш сімейний бізнес втрачає гроші, ви скаржитеся на Бога. Коли ви опиняєтеся в середовищі без Божого захисту, ви однаково скаржитеся на Бога. І ви скаржитеся навіть тоді, коли помирає одне з ваших курчат або захворює стара корова в хліві. Ти скаржишся, коли настає час одружуватися твоєму синові, а у твоєї родини недостатньо коштів. Ти хочеш виконати обов'язок щодо частування гостей, але не можеш собі цього дозволити, і тоді ти теж скаржишся. Ти переповнений скаргами і часом не відвідуєш зібрання або не їси й не п'єш слова Божі через це, маючи іноді негативне налаштування протягом тривалого часу. Ніщо з того, що відбувається з тобою сьогодні, не має нічого спільного з твоїми перспективами чи долею. Це однаково трапилося б, навіть якби ти не вірив у Бога. Але сьогодні ти перекладаєш відповідальність за це на Бога і наполягаєш на тому, що Бог тебе вигнав. Як щодо твоєї віри в Бога? Ти насправді пожертвував своїм життям?
Якби ви пройшли через ті самі випробування, що і Йов, ніхто з вас, хто слідує за Богом сьогодні, не зміг би встояти, ви всі впали б. І між вами та Йовом існує просто таки величезна різниця. Якби сьогодні половину вашого майна було конфісковано, ви наважилися б заперечувати існування Бога. Якби у вас забрали сина або дочку, ви бігали б вулицями з криками протестів. Якби твій єдиний спосіб заробити на життя зайшов у глухий кут, ти намагався б обговорити це з Богом. Ти запитав би, чому я сказав так багато слів на початку, щоб налякати тебе? Немає нічого, що ви не наважилися б зробити в такі моменти. Це показує, що ви не отримали жодного справжнього прозріння й не маєте істинного духовного стану. Отже, випробування у вас є надто великими, бо ви знаєте надто багато, але те, що ви дійсно розумієте, не становить і тисячної частки того, що вам відомо. Не зупиняйся на самому лише розумінні та знанні. Тобі слід з'ясувати, скільки ти дійсно можеш втілити в життя, скільки просвітління й освічення Святого Духа було здобуто в поті чола завдяки твоїй власній тяжкій праці. І в скількох своїх практиках ти реалізував власну рішучість. Тобі слід серйозно ставитися до своїх духовного стану і практики. У своїй вірі в Бога тобі слід не намагатися просто механічно виконувати дії заради когось. Те, чи зможеш ти у кінцевому підсумку здобути істину і життя, залежить від твого власного пошуку.